Всім привіт! Спінінг на Десні продовжується. Виїхав половити судака на джиг. Річка Десна, старі мої місця. Сьогодні знову проб'ю їх, пройдуся, прогуляюся, перевірю точки, може якийсь судачок і клюне, а може і ні, то я навіть дуже то і не засмучуся. Погода зимова, риба пасивна, але шанси піймати є. Приїхав я десь пів восьмої ранку. Проб'ю всі ті ж місця, які, на яких я був з Віталієм, з Владом, але сьогодні я один. Ну, у них не вийшло на риболовлю, тому я буду сьогодні ловити сам. Як вийде щось піймати, то обов'язково я вам це покажу. Але все одно, навіть побувавши на риболовлі, нічого не піймавши, це вже класно. Причому сезон спінінга скоро закінчиться, буде лід, і тому буде кортіти, половити, а вже все. Вже буде зимова риболовля. До речі, на моєму каналі також є і риболовля з льоду. Якщо буде лід, буде зимова риболовля. Сьогодні в мене в руках знову ж таки ікс один, обновлений ікс один один, як кажуть, як пишуть. два п'ятдесят сім, дванадцять, тридцять п'ять тест. Котушка чотирьохтисячна, Sirius і шнур один нуль по Японії. Все, ставлю приманку, починаю ловити. Сніг розтає, його сьогодні не буде. Погода невеличкий плюс. Морозчику немає зранку. Хоча, я думав, буде морозчик. Ну, перше місце, там, де я піймав судака на мандулу. Корчі тут є, тому мандулу сьогодні ставити я тут не буду. А поставив на двадцяти п'яти грамах ізі шайнера трійку. Все, починаємо. Берега зараз слизькі, тому що от і листя, і сніг був. Треба бути обережним, щоб не послизнутися і не шурнути у воду. Сніжок випав, наче вже зима, але ще не зима. Сьогодні яке? Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Зараз оці корчики обловлю. Біля корчиків судачок стоїть.
Поки приманку не змінюю, я так проходжу по місцях. Там, там покидав. Не знаю, поки думаю, яка тактика. А тактика, напевно, як завжди. Десь швидко прокидаєш, десь залишишся надовше. Бо є місця, де реально точно знаєш, що буде риба, але потрібно, потрібно це вичекати цей момент, коли вона <laughs> буде там клювати. А є місця, де, напевно, риба більш, сказати, прохідна така. От сьогодні може клюнути, може не клюнути, тому не спішу. Все одно часу багато, приїхав зранку до вечора, потихеньку-потихеньку буду пробивати місця. Погодка більш-менш, хоч і така і волога, але це не, не заважає ловити рибу. Я таку погоду люблю. Краще хай така буде волога погода, чим мороз, мінус вісім, наприклад, коли все обмерзає, замерзає. А взагалі-то зранку може кльову і не бути. Рано вранці. Буває, що я ловив судака тільки після обіду. Починались клювання тільки після обіду і не раніше. А от ходиш, ходиш, наче там і точки, і все, і судак є, але він мовчить.
А, окуня поймал.
<laughs> Знаєте, що було? Довожу приманку, довожу приманку до берега і щось так, наче, наче клювання. І бац, і клювання. Все-таки під берегом клюнув окунь, двадцять п'ять грамів грузила і отакий окуняра, якби, да, так, як кажуть, єдовий, нормальний окунь. А от спробують його тут піймати на якийсь легкий джиг, наприклад, відвідний, може і не клюнути. Але в принципі по окуню місце цікаве, можна колись тут його буде обловити, наприклад, якимось лайтом. Тут просто слабка течія в цьому місці і, звичайно, що окунь збирається. Ну так. Перша риба сьогодні є, але кидав на судака.
Бувають випадки, які важко пояснити. Ну, пояснення є, але сто відсотків не скажеш, що це було. От один з таких випадків. Це я джигував, зрозуміло, піймав окуня. Продовжую ловити і після якогось підвисання, чи це була коряшка, чи це щось на дні таке було, витягую просто грузило і голий гачок. Приманки немає. Здається, це могла бути риба, але я не можу так сказати, стверджувати, тому що буває таке, коли там якийсь обірваний чийсь шнур чи жилка там запутається і воно зриває. Причому ловиш на м'який силікон, Keitech, він, його достатньо легко зірвати з гачка. Ну, такий момент буває. Це я чому розказую, показую вам, що ловлячи довго на джиг, ти сам не знаєш, що це було. Якби риба висіла, я її почув, то сказав би, а так, ну, чіпляю нову приманку і продовжую. Але от місце з окунем, це вже якби на замітку. Можна тут буде колись з лайтом проджигувати легким, легким спінінгом до десяти грамів, і там можуть бути окуні, тому що окунь по одному не ходить. Але це вже не сьогодні, тому що в мене сьогодні зовсім інші снасті на іншу рибу. Спробую половити на пасивну приманку Hog Impact три дюйми. У минулому сезоні на нього часто клювали судаки, але в цьому сезоні поки що... О, закинув. Вітром знесло шнур на дерево, але я вже, я вже стягнув з гілки. В цьому сезоні щось не було клювань на, на цю приманку, але я пробую. Плюс колір. От похмура погода, яку краще приманку, яскраву чи темного кольору. І що ви думаєте? І що ви думаєте? <laughs> Ха-ха-ха, хтось повисав. Була рибина. Була рибина і, скоріше за все, це був судак. Бо не щука. Повисла рибина, не засіклася. Чи може це був якийсь великий окунь? Бо якби і порізів немає. В корчах тянув, ліз по корчах, вже думав виматуватись і знову так підвисає риба. Напевно, окунь. Але в іншому місці. І знову ж, окунь стоїть там, де повільна течія і багато корчів. Точка для легкого джигу. Так можна походити і вибрати якісь місця для ловлі окуня по Десні.
Тонший шнур, легший грузок. Я думаю, це окунь був. То в мене так спочатку наче судак. Але клювання не було, просто не було клювання, а так. Рибу потримав. Зараз, може, відірву приманку в цьому місці, да. Можна буде поснідати, чайку випити. Їхав рано, то не снідавши. А тут якби русло чисте. Джигуєш собі спокійно, а тільки підтягуєш ближче до берега, починаються корчі. В корчах хто сидить? Хижак. О, підвисає вже. Під дерево сюди підносить. А мо... О, ось корч, корч є, є. Якщо не зносить, от достатньо грузка двадцять п'ять, приманка лежить на дні. Я роблю паузу, можна так постояти, подивитися. Не зносить взагалі нікуди. І можна робити довші паузи. По дві секунди, наприклад, по три. От я не підматую, бачите, не спішу. Буває, спрацьовує, але спрацьовує там, де можна робити паузу. А якщо ви робите паузу, а воно котить приманку по дну, воно видно, як це котить. Воно і, і чути в руку, і по вершинці спінінга це все можна спостерігати. То, звичайно, о-о-о, корчі. Звичайно, що в таких місцях паузи це погано. А от у мене є зачеп. Поснідав, тепер можна продовжувати риболовлю. Є такі місця, де потрібно перебирати приманки і чекати виходу судака. От зараз одне з таких місць. Переберу тут приманки, покажу вам, які я сьогодні взяв, які оснащення. Я сьогодні взяв не тільки силікон, мандули є, є поролонки, є приманки на двійнику. Це для тих місць, де не чіпляється. Якщо б чіплялося, звичайно ж, тільки офсетний гачок.
Вода в Десні потрошку прибуває по кілька сантиметрів за добу. Це видно по берегу. Достатньо два закида, щоб зрозуміти, хоче риба клювати на цю приманку чи ні. Я не люблю довго стояти з однією приманкою. Якщо я розумію, що риба в цій точці є, але вона чомусь не клює, значить змінюємо. І от, от така штука. Мандула. А ну ж. На двійнику зачепів не було. Скільки я буду кидати мандулу? Я сказав, два закида і змінюю приманку. Це вже називається тактика топтання на місці. Я так придумав собі назву. Перебираєш приманки, і вона спрацьовує, ця тактика. Особливо в зимовий період. Ще не зима, ще сьогодні тільки дев'ятнадцяте, хотів сказати липня, <laughs> листопада. Так, одна із приманок, яка гарно працює, це Easy Shiner три, розмір трійка, це чотири, є три з половиною ось в мене в коробці. Зараз покажу вам розмір три з половиною і оснастив я її, цю приманку, цього віброхвоста, на такому двійнику. Дуже рідко використовую двійники, але цього разу спробую, бо тут не чіпляється. Так. Ну а чи клюне риба на Easy Shiner, ніхто ж не знає. Це ж сьогодні вона клює, завтра може не клювати. Але от сама форма Easy Shiner, це, можна сказати, входить у п'ятірку силіконових приманок у мене по різній рибі. І щука, і судак, і окунь, якщо це десь ловля на десні. Окунь дуже часто бере на розмір три дюйми. Ну, така універсальна форма. А чому вона дуже гарно працює на десні? Тому що вона вузькотіла. Вона нагадує ту здобич, яку любить судак. Плюс вона гарно йде на сильні течії, не так парусить. Якщо взяти модельку фет, будь-який фет, то він дуже парусить і потрібно вагу більше ставити. А от Easy Shiner — це вузькотіла приманка, і з нею можна вагу ставити, використовувати меншу на спінінгу.
Є рибка! Ех, є! Є, є риба. Іду, іду вниз. Хтось влупив. А хто? Зараз побачимо. Ого! А звідки виплила? Щупарь! Чи що це таке? Щупарь. Я думав, Судакевич. Я думав, така щука ковтнула повністю приманку. Оце вона влупила на Ізі Шайнера. Отам он в шахті приманка. О, така щука. О. Є клювання на джиг. Я сьогодні ще не пробував ловити на свінгбейта. І колір поставив, який цікавий. Такий прозорий із фіолетовою крапкою. Фіолет, там чорненький якийсь. Ну, така на сонці. А сьогодні погода, бачите, трошки сонечко виблискує. Тепленько. Судак не виходить ще на кльов. Хоч щучка порадувала кльовом. Розловився. Окунь, щучка, тепер треба судачка піймати. Нове місце починаю обловлювати з Ізі Шайнера. Ну а потім вже по порядку, як що потрапляє до рук. Погода сонячна. Риба може стояти сьогодні не тільки на великій глибині, а навіть там по канавах, де глибина три-чотири метри. Як сонце вийшло, а я ще й вдома залишив окуляри. Десь вони там чекають мене. Сонечко так світить добре. Йду покруче. Так, в швидкому темпі. То зазвичай я затримуюся, там щось товчусь на місці довго, змінюю приманки, а так в швидкому два-три закиди і далі. Вирішив прогулятися, пошукати рибу. Оце відірвав тільки першу приманку. Сьогодні щастить із зачепами, не чіпляюся. Що я хотів сказати з приводу повідця. Який флюр ставити? Якщо ловиш судака, можна ставити тонкий нуль три, нуль чотири. Повідець потрібен для того, щоб захищати шнур від пошкодження на корчах і на бровках, де є ракушка. Але ж може клюнути щука, і щука навіть трофейна. Тому я вибираю флюр нуль шістдесят три. Товстий флюр, важко зав'язувати, але щука його кусає дуже рідко. Якщо б мені було все одно на щуку, там зріже, то хай зрізає, я б ловив би нуль четвертим, з нуль четвертим флюром і все. І якби не заморачувався. Ну а так як клюне щука і дебела щука, а потім будеш кусати лікті, чому поставив тонкий флюр. Довжина повідка двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів. Спробую на сонячну погоду ось такий колір. Ну і приманка сама, це пасивка, черв'ячок. Просто черв'ячок. Судака вона ловить. Ну яка сьогодні погода. Просто навіть неочікувано, що таке сонечко, тепло, вітру немає. А як завжди, коли гарна погода, риба не клює. Ну, щось ще, я думаю, піймаю до вечора. Може ж піймаю. Пробую пробивати отак по колу ті самі місця, змінювати приманки. Поки що не хочу нікуди далеко ходити. Тут по, по одному місцю топчуся, підбираю щось для риби. А ще ж треба поролонку закинути. Чи що в мене там є. Мандулу пробував, поролонку не пробував. Як там називають поролонку? Мочалка чи як? Ну, отакі в мене є. Це чотири дюйми зараз грузильце. Це не зацепляйка. На двійнику. Поролонову приманку не дуже часто я використовую. В цьому сезоні це буде вперше. Якось я про їх і забув. Ну, силікон є силікон. З ним якось більше варіантів. Ну, от коли вже реально риба не клює, можна ставити щось таке, що вона не бачила. Хоча я не думаю, що така кардинальна зміна приманки може якось розшевелити судака. У нього просто немає виходу. Немає активності.
Сонечко світить. Може почати клювати тільки пізно ввечері. От. А часто швидко йде. Наче туди-сюди, а вже друга година дня. Реально на, на риболовлю залишається дві годинки. І думай, чи залишатися тут, товкти місце і чекати, коли рибка прокинеться, чи йти ближче до машини, як кажуть, ближче до хати. От не знаю. Ну, трошки потовчуся. Годинки там, ну, півтори максимум. Треба буде йти. А може я раніше звідси піду, побачу. Ну, немає клювань, пройшов. Раз кручу, другий раз кручу. З десяток приманок замінив. І поролонка, і мандула. Ну от, одна щука. І все сьогодні на цьому місці. Немає риби. Ну, погода. Я думаю, погода. Я вже не пам'ятаю, сьогодні кидав чи не кидав ось таку приманку. Бакс три два. Одна з кращих, але сьогодні нічого не працює по судаку. Судак мовчить, які тільки приманки я не ставив. Зараз перевіряю цю точку кількома закидами. І буду топати до машини вже. Десь там по дорозі ще кину трошки на якихось таких локальних місцях, не всюди, не, не всюди підряд. Все, сьогодні по судаку в мене не вийшла риболовля, як я не старався, не вийшла. Я вважаю, що це вплинула погода. Приманки робочі, місця з рибою. Але судак не клюнув. Добре, хоч ото якийсь окунець чіплявся. Щука порадувала клюванням. Отак мало клювань за весь день. А день короткий, до чотирьох годин. І можна зматуватись. Це так, зайшов кілька разів, закинув ще на цьому місці. Зранку тут не було судака. Може, ввечері прокинувся. Може. Є риба. І це судак. І це судак точно є. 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 Іди сюди. З третього закиду. Судачара. Іди сюди. Ти ж гарний, здається, судак. Здається. Здається, гарний судак. Отак. Дочекався. Я дочекався риби. Я дочекався судака. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну от, йшов я йшов з третього закиду і піймав на тій точці, де зранку був окунець, але судака не було. А судачок, о, який гарний екземплярчик.
Судака. І клюнув він на бакса. Клюнув він, як я показував, та приманка, яка є судаковою. Не хоче відкривати рота. Добре засікся. І приманку не віддає. Да віддай же ж ти приманку. Отакий. <laughs> Приманка в роті. Риба, за якою я ганявся чи шукав, чи як сказати, весь день. І ось тільки під вечір клювання судака. Перше клювання за весь день. Його не можна нічим спутати, саме таке клювання, таке щука клює набагато енергічніше чи ну і зовсім інше клювання. І от я думаю, буде ще, чи це він тут один? Ну, сильно я не буду губу розкатувати. Спасибі Десні і за одного судака, за одне клювання. Але сам факт того, що коли прийшов в правильне місце з правильною приманкою і в потрібний час, це все спрацювало. Змінив ще кілька приманок, клювань більше не було. Ну, як завжди. Судак він по, подраконив, роздразнив, але більш не клювало. Можна ще постояти, але я відірвав приманку і вже ліньки перев'язувати. Сьогодні відривів було мало. Це третій. Піду я, поїду додому. На сьогодні досить. Три риби піймано, щука, окунь і судак. І, і ще, я ще я не сказав, тут я коли стояв, джигував, то на виматці приманки під берегом щось повисало. Але я не зрозумів, що. Ну так, з ударом на рівномірній проводці. Чи щука це була, чи великий окунь. Збило приманку, не засіклося. Ну, так буває. Значить, тут риба стоїть і треба її пробувати ловити, але вже іншим разом. Не сьогодні. Я вже сьогодні наловився. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі.